Хлібний дар там, де твій дім.
Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо ситуацію на фронті, використовуючи карту, будемо приділяти увагу тим найгарячішим напрямкам, де відбуваються найжорсткіші бої. Це Бахмут, це Авдіївка і також Кремінна, Лиманський напрямок у першу чергу. Ну і також ми сьогодні отримали сімнадцятого квітня, вже, вже отримали дату точно майбутнього українського контрнаступу. Newsweek, журнал американський, посилаючись на злиті документи Пентагону, там десь відкопав, що тридцятого квітня рівно розпочнеться український наступ. Зрозуміло, що якщо цю дату вже опублікували, то точно тридцятого квітня наступ не розпочнеться, розпочнеться в якийсь інший день, не знаю, першого травня, другого травня. Будемо чекати. Власне, і без жартів можемо сказати, що таких точних даних про український наступ в тих документах міститися не могло. Завжди приймається це рішення ближче до самих подій, і про тридцяте квітня лише дуже умовно можна е, говорити. Там на тридцяте квітня мало бути заплановано завершення підготовки кількох українських резервних бригад. І, можливо, тому журналісти американські саме з цією датою пов'язують початок українського наступу. Як би там не було, перед Великоднем днями у нас відбувся великий обмін полоненими, і сто тридцять українських героїв на свободі тепер, а не в російському полоні. Це чудові новини. Серед хороших новин маємо також те, що Словаччина передала нам тринадцять бортів міг двадцять дев'ять, і це теж чудові новини. Поповнюємо ми свої повітряні сили і зможемо таким чином краще патрулювати небо, відбивати, наприклад, атаки крилатими ракетами чи дронами. міги двадцять дев'ять чудово для цього годяться. Ну і інші функції вони теж можуть виконувати. Що стосується безпосередньо подій на карті і в прифронтових територіях, то розпочнемо оглядати ситуацію із Запорєбріка, Білгород, близько до Харківщини. Знову палав уночі, і там, власне, після атак українськими, як каже влада російська, українськими безпілотниками, це не підтверджено, горіло дві електростанції. І, власне, те, як вони горять, можемо зараз і побачити. Пожежі були потужні, і дійсно це виглядає як на влучання якоїсь вибухівки. У нас так підстанції електричні горіли після попадання, наприклад, шахедів або ж російських крилатих ракет. Тут не знаємо, якою була причина на російських цих електропідстанціях, але в Білгороді були перебої з електроенергією. Зрештою, саме з цього регіону обстрілюють постійно ракетами С триста Харківщину, і Харків, і Куп'янськ, і так далі. І тому, власне, цей бумеранг війни, який повертається у бік Білгорода, часом не має нас дивувати. Вибухи також було чутно в Курську, і якийсь безпілотник нібито з бомбою знайшли біля Брянська. Тобто всі три ось ці регіони, <clears throat> всі три ось ці регіони прифронтові чи прикордонні, так, з Україною, вони відчувають певні, певне ехо, так, відлуння війни. От, і Це не дивно, що так воно відбувається, адже саме в цих трьох регіонах сконцентрована і логістика воєнна російська, і все найнеобхідніше, що вони женуть звідти на фронт. Тож далі рухаємося безпосередньо вже до лінії фронту, до лінії бойового зіткнення. Куп'янське, Сватове сьогодні не оглядаємо, бо там мало що за останні дні відбувалося, якихось там не було масштабних зіткнень чи переміщень лінії фронту. А ось біля Кремінної на Лиманському напрямку такі ми зміни теж на карті саме лінії не спостережемо, не, не побачимо. Зараз я за останню добу не побачив, щоб тут щось змінилося. Однак є детально описано події, які відбуваються на Лиманському напрямку. І тут знаємо, що сконцентровано біля Кремінної велика кількість російських сил, відновлена дев'яноста тан-, дев'яноста танкова дивізія, сто сорок четверта мотострілецька дивізія, декілька полків Барсу і ще частина другого армійського корпусу так званих сепаратистів, які, кажуть, розгорнуті більше на другій лінії. А от мотострілки російські, там штурмові війська, <clears throat> дев'яноста, оця танкова дивізія, вони якраз на передовій активно цією технікою, <clears throat> перепрошую, бронетехнікою намагаються продавити українську оборону. І цікавлять їх тут дві ділянки, які я вже не раз під час наших оглядів казав, це якраз ділянка ось тут Ямполівка, Зарічне, Торське. Намагаються вони пройти на Торське, щоб відкрити собі шлях на Лиман. Ось так цей шлях виглядає. І успіху тут не мають. Так, тут до Лимана приблизно кілометрів дванадцять від лінії фронту. І інша ділянка – це біля Діброви, Серебрянське лісництво. Тут у цих лісах теж відбуваються дуже-дуже гарячі бої. І ми сьогодні спілкувалися з офіцером з цього напрямку, офіцером Нацгвардії. Власне, стримували ворога в ці дні наші військові успішно. Там саме на Великдень за останню добу трохи знизилася інтенсивність бойових дій, але зрозуміло, що це все тимчасове явище і що вже от з початку нового тижня, від сьогодні, знову ж таки, там продовжаться ці активні зіткнення, бої. І, власне, за ці ліси біля Сіверського Донця протистояння йде не на жарт абсолютно. Далі у нас є два населених пункти південніше, це Білогорівка і Спірне. І тут у Білогорівці росіяни прагнули наступати якраз по цьому напрямку, де дорога йде на село. І в них були певні навіть успіхи тут, просування в попередні е, дні. Ось ми бачимо, це просування відбулося Ось тринадцятого числа, як виглядала лінія фронту, потім чотирнадцятого прорив росіян якраз із південного сходу, і трохи вдалося відтіснити їх згодом нашим військовим. Тут якраз в районі цього, цієї водойми, цього ставка, якраз трохи вдалося їх відтіснити, але ситуація загалом за минулий тиждень погіршилася. От за останні два дні ми тут змін не бачимо, тобто наша оборона тримає Білогорівку і якраз населений пункт під нашим контролем. Це можна побачити, якщо наблизити карту. От всі вулиці, перепрошую, надто наблизили ми. Всі вулиці і якраз межі населеного пункту перебувають під контролем українських <clears throat> військ, але росіяни впритул підібралися якраз тут зі сходу до села Білогорівка. Далі у нас поруч є село Спірне, і у Спірному нібито є успіхи Зе Се У. Про це свідчать декілька джерел, які описують детально події на цій ділянці фронту. Кажуть, що Збройні сили України успішно просунулися тут у районі газової станції і закріпилися. Ну і є відео з безпілотника, де росіяни намагаються обстрілювати українські позиції, які просунулись далі на схід. Тобто лінія фронту тут, знову ж таки, мала би змінитися, але на мапі від Deep State ще я якраз цього оновлення тут не бачу. Спірне, отож, констатуємо, що ми його надійно утримуємо і навіть контратакуємо там ворога. Ну і далі у нас Бахмут, але перш ніж перейти до розбору Бахмута, погляньмо ще на кадри, які опублікувала наше головне управління розвідки, наша військова розвідка, де наші десантники чи такий, ну, спецназ ГУР ем, практикує, навчається на вертольотах американських, на одному поки що вертольоті, не будемо наперед забігати, на одному гелікоптері «Чорний яструб» Black Hawk, це американський гелікоптер, і ось він є вже у розпорядженні наших розвідників і спецназу ГУР МО. Цей гелікоптер на фото з'являвся вже наприкінці лютого, але тепер з'явилося вже таке професійне класне відео, де якраз ці навчання зафіксовані. Отже, відпрацювали спецназівці ГУР десантування, відпрацювали там висадку з десантних тросів, нічні польоти, евакуацію, різні різні елементи проведення спеціальних операцій саме на американському цьому гвинтокрилі. Кажуть, що він набагато керованіший, маневреніший за Мі вісім, Мі двадцять чотири, радянські гвинтокрили. І дуже такий сучасний, зручний, хоча розробка це явно не, не сьогоднішня і не, не вчорашнього навіть дня, але не такі гвинтокрили справді дуже-дуже знадобилися би нашим військовим Black Hawk. І сподіваємося, що їх буде згодом більше. От такі ефектні кадри наші гурівці опублікували, тобто готуємося ми на всіх фронтах, різні роди військ посилюються, в тому числі технікою.
Зараз ми дивимося на Бахмут, що у нас тут відбувається. Відбувалися у нас тут цікаві процеси переміщення вагнерівців безпосередньо до міста Бахмут. Їх знімали з різних ділянок фронту на флангах, біля Богданівки, Оріхово-Василівки. Їх переводили якраз, наприклад, на безпосередньо фронт у центрі Бахмута біля залізниці. І <clears throat> стрілки ці на карті, які ми зараз тут бачимо, вони теж свідчать про те, де сконцентровано головні напрямки, напрямки удару ворога. Це якраз місто Бахмут, ну і трохи біля Хромового, якраз найближча ділянка від траси, яка з'єднує Бахмут із, з Часів Яром, з зовнішнім світом. Власне, і важливо логістично. На флангах загалом ось тут зовсім затихла ситуація північніше Соледара, бачимо Веселе, Роздолівка, Васюківка. Тут немає навіть спроб якихось ворога прориватися, і знаємо, що тут замінили вагнерівців регулярні російські війська. В районі траси на Слов'янськ, на Харків, Т нуль чотири, так само бачимо, ситуація стала менш інтенсивною, хоча окремі атаки тут на Оріхово-Василівку, Григорівку все ще фіксуються на карті, але не такі інтенсивні, як в самому місті Бахмут. В самому ж місті бої тривають по лінії залізниці. Вокзал за останні дні переходив з рук у руки, під контроль різних сторін. Українські війська його відбивали, зараз знову окупований вокзал, тобто тут зустрічні бої в районі вокзалу, це ось цей район, вони тривають дуже активно і не перестають. Найгарячіше, також кажуть, біля елеватора на захід від вокзалу, ну тобто сіра зона на захід від вокзалу, в районі вулиці Космонавтів. Ну і також е, намагаються по флангах іноді атакувати е, вороги, але це все невдало. Крім того, у Бахмуті було помічено таку от цікаву техніку, просто для інтересу. Подивимось на неї. Це, власне кажучи, важкий такий Б Т Р на базі танка Т шістдесят чотири. Зняли вежу, башту, так, із гарматою із цього танка. От його обклали цими броньованими елементами і таким динамічним захистом бронею. І от бачимо, задня частина тут така є фактично, ну, кузов чи кабіна зварена, так, і можна, власне кажучи, там перевозити або групу піхоти у цьому БТРі, або ж він може і ремонтну функцію виконувати, тобто якщо треба під'їхати в якийсь район, де активні обстріли, швидко відремонтувати чи танк, чи якусь іншу техніку, то теж може він виконувати таку функцію. Отож, бачимо ті танки Т шістдесят чотири, які десь, напевно, пошкоджені. Їхня, наприклад, башта чи гармата пошкоджена, її знімають і перетворюють ось такі БТРи. Теж хороший варіант. В Бахмуті якраз був зафіксований.
Такий Б Т Р на базі Т шістдесят чотири, незвична така от модель. Ну і бачимо описи детальні того, що у Бахмуті відбувається, публікують різні оглядачі або учасники бойових дій. В районі вулиці Корсунського продовжуються активні атаки Вагнера. Корсунського відома нам вулиця на в'їзді від так званого літачка. І бачимо, що за останній час значного просування тут вагнерівці не досягли. Хоча зрозуміло, що було тут просування і минулого тижня, але вдалося відбити позиції нашим військовим. Ось на тринадцяте число я перемотав, ситуація інакше виглядала, на дванадцяте інакше виглядала, там взагалі за залізницю на півночі ворог зайшов. Але що стосується Корсунського, то тут бачимо, як змінювалася ситуація. В принципі, загалом лінія тут трималася. От сімнадцятого числа бачимо, тут є просування ворога саме по ділянці біля вулиці Корсунського, але вже ближче до центру, до центру міста. Тож ситуація залишається біля Корсунського напруженою. Вагнерівці тут атакують, в центрі міста важкі бої, в районі вокзалу ситуація перемінна, пише один із оглядачів. Ну і також Том Купер детально описував, австрійський оглядач, те, що відбувалося в Бахмуті за останні два тижні. І там є цікава інформація, є певні цікаві елементи. Ну, наприклад, пише Купер те, що від початку квітня, тобто вже два тижні минуло від тих днів, Герасимов задіяв усю дев'яносто восьму дивізію В Д В плюс абсолютно нову П В К замість постраждалих вагнерівців, тобто вагнерівців, які зазнали втрат. Тобто ВДВшники, те, що зайшла окрема дивізія, ми знаємо і від наших військових, що регулярні такі десантники зайшли в місто і підсилили значно там окупантів. Крім того, нова П В К, ну її назву Купер не наводить, і тут е, різні є варіанти. Там і Шойгу створював свою П В К, і була якась П В К «Конвой», і, ну, і інші, інші формування. Тобто, можливо, це Шойгівська якраз зайшла. Звісно, ще дві-три роти вагнерівці, як пише Купер, ще там присутні і заявляють права на всі можливі успіхи, але по суті там працює вже В Д В і нова П В К. Ну, я не впевнений, що вагнерівців залишилося лише дві-три роти, їх, мабуть, більше там залишилося, але те, що вони працюють тепер, так би мовити, в парі з регулярною російською армією, це, безперечно, так, сумніву це не підлягає, це і сам Пригожин визнавав. Тактика В Д В в Бахмуті відрізняється від тактики вагнерівців, пише Купер. Перед своїм наступом вони знищують на шляху все за допомогою ТОС один, важкої вогнеметної вакуумної системи залпового вогню, важких мінометів тощо. Наприклад, третього квітня вони захопили завод «Азом», дійшли до лікарні і стадіону «Металург» і просувалися далі. Ну, він там перечислює, куди далі просувались: готель «Атлантик» і залізнична станція «Бахмут-два».
Потім вже згодом українці проводили контратаки, як пише Купер, дорогі контратаки, які коштували втрат українцям, так, українській стороні, але ці контратаки, тим не менше, були успішними. І, наприклад, сьомого квітня було звільнено більшу частину території між вулицями Чайковського і Корсунського. Це той район, який ми щойно з вами оглядали. От Чайковського вулиця у нас так іде, і тут іде Корсунського, і фактично це оцей трикутник важливий на в'їзді в Бахмут, за який йшли кровопролитні бої от ще трохи більше тижня тому, днів десять тому. Отож, така ситуація. Відзначає Купер героїзм і самовідданість, з якою б'ються на цьому фронті українські бригади, дев'яносто третя механізована, двадцять четверта механізована, прикордонники, батальйон розвідки «Скала», сто двадцять п'ята Т Р О, третя бригада оперативного призначення «Спартан» і також третя і п'ята штурмові бригади. Вони виконують свою роботу, воюють без зайвих коментарів, пише Купер. Отож, така у нас ситуація в Бахмуті. А я ще подякую усім нам, друзі, за те, що ми зібрали оперативно в п'ятницю за добу півмільйона гривень на, на антидронову рушницю для сто двадцять п'ятої Т Р О бригади. Так, вони якраз зараз окремі підрозділи воюють і на Лиманському напрямку, окремі батальйони, і якраз для них ми зібрали ці кошти. Зараз, власне, активних зборів станом на сьогодні немає, бо ми все закрили, але найближчим часом будуть, тому стежте за нашими оновленнями, ефірами. А я поки що вам дуже-дуже дякую за те, що ми оцей збір так оперативно за добу закрили. Просто неймовірно, наскільки оперативно і швидко ми це зробили. Авдіївка у нас зараз у е, фокусі нашої уваги. Тут близько двох тижнів тому росіяни завдали близ... удару з Опитного, потужного, який дещо змінив був баланс сил, і водночас почали вони просуватися з іншого флангу в Красногорівці. Так, як тут розвивались події, так, ми наблизили Красногорівку, ми знаємо, тобто Красногорівка і Новобахмутівка зараз залишаються найбільш такими небезпечними тут ділянками фронту. З Новобахмутівки ворог намагається прорватися на Новокалинове і Керамік у західному напрямку. Ось і певне просування за минулий тиждень тут було, навіть значним можна назвати це просування. Ось зараз ми бачимо, що за останню добу знову ж таки змін не було. Останні зміни – це з чотирнадцятого на п'ятнадцяте число біля Красногорівки захоплення кількох лісопосадок біля траси з боку ворога. Отож, Залишається ситуація тут біля Авдіївки складною, але ми за останні дні тут не побачимо якихось змін на карті. Росіяни з Красногорівки намагалися прориватися також на Степове, щоб перерізати залізницю. І зараз якраз по цій залізниці фактично проходить лінія фронту. Сіра зона біля Степового пролягає рівно по залізниці. І ясно, що залізниця функціонувати нормально в таких умовах не може, крім того, її бомблять часто авіабомбами, і тому складно її там використовувати. Але Авдіївка тримається, як і Мар'їнка. У Мар'їнці ми бачимо, що бої тут йдуть на західній частині. Тут є південно-західна частина Мар'їнки, яка росіянами не окупована все ще, і там тримається наша оборона, ось цей квадрат. Ну і є також північно-східна частина Мар'їнки, де відбуваються постійні штурми. Тут же фактично околиця міста, далі йдуть поля, але тут є наші позиції, і Мар'їнка до кінця ворогом не окупована. Пишуть оглядачі про те, що росіяни зайняли територію до проспекту Дружби і намагаються прориватися крізь Донецький комбінат на півночі і крізь комплекс «Агроресурс» на півдні в західному напрямку. Ну так, ці процеси ми і спостерігаємо останніми місяцями. Мар'їнку постійно намагаються штурмувати, але коштує це ворогу дуже і дуже дорого. Ну і наприкінці нашого огляду ще глянемо на невеличку ділянку фронту в районі Великої Новосілки. Це ще Донецька область, Волновахівський район, якщо не помиляюся. Далі вже йде Запорізька область західніше. Ось тут, кажуть, власне, між Новосілкою і Времівкою теж покращили свої позиції українські сили. В результаті розвідки боєм вдалося пройти і закріпитися на нових рубежах, на нових позиціях. Захопили, тобто наші звільнили так від захоплених ворогом кілька лісопосадок, і, відповідно, теж росіяни підтвердили те, що є просування українських сил непрямим способом, опублікувавши відео з безпілотників, де вони намагаються вести удари по українських позиціях в посадці між двома цими населеними пунктами Времівка і Новосілка. Ну, дистанція між ними доволі солідна тут, вісім кілометрів, тому важко сказати, на якій саме діляночці фронту відбулося просування. Але це частина взагалі тих процесів, які відбуваються загалом по Запорізькому напрямку, Запорізькому фронту, Гуляйполе, Оріхів та інші. Там теж такі подібні успіхи українських військ були, як і біля Новосілки і Времівки. Тому, ну та що, будемо чекати тридцятого числа, як то кажуть, коли наступ заявлений. Тоді побачимо, наскільки підготовка на Запорізькому фронті була ефективною і успішною. Ну, все це, звичайно, жарти. Ми не знаємо, в який день розпочнеться український наступ.
Друзі, на сьогодні я вам дякую за увагу, за те, що ви до кінця додивилися наш огляд. Поставте, будь ласка, лайки, напишіть свої коментарі про почуте і побачене. Ну і починаємо новий інформаційний тиждень. Вже з вами завтра побачимося у новому огляді.